Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». З вами Катерина та Анна.
Вітаю.
Окупанти заявили, що Азовське море забруднене, і російські науковці стверджують, що популяція бичка майже повністю зникла. Зараз Азовське море досліджують на вміст важких металів, забруднень і, звісно, в цьому звинувачують Україну. Буцімто ми неконтрольовано виловлювали рибу, і в цьому причина. Але чомусь ніхто не каже про шкоду військових дій на узбережжі і навіть про те, як будівництво Кримського мосту могло чи не могло на це вплинути. Звісно, винні ми, ми багато виловлювали, не контролювали, і тепер бідним росіянам азовського бичка не досталось.
Ну, е, дивись, е, великим хазяйственникам треба ж якось, мабуть, виправдати, знаєш, деградацію туристи-, туристичну, економічну і взагалі будь-яку. Ну, звісно ж, треба, треба щось говорити. Хто винен? Ну, звісно, ми. Е, блін, але тут така, знаєш, ситуація з морем також. Е, якщо, якщо говорити чесно і відверто, то та ж там популяція риби, зокрема бичка, в Азовському морі зменшилась давно. І це було задовго до війни. Я думаю, ти пам'ятаєш, буквально там за кілька років до війни всі в Бердянську активно обговорювали те, що бичок в морі зникає, камбала з'являється, тому що солоність в морі змінюється, і тоді ж ті медузи всі з'явилися. І те, що несанкціонований, неконтрольований вилов риби був в Азовському морі і при Україні, ну, не, не будемо лукавити, не будемо обманювати нікого, звісно, звісно, був. І, звісно, проблеми з морем були і раніше. Тут же питання інше, що те, що Україна в усьому винна, то окей, ясно, зрозуміло. Але ж четвертий рік е, Бердянськом і Азовським морем керують великі російські хазяйственники. Тут уже інше питання. І виходить, що якщо за цей час у вас ситуація стала катастрофічною, то тоді, крім того, що ви звинувачуєте Україну, ви і визнаєте те, що за ці три роки ви нічого не змінили в плані там того ж, да, вилову і всього іншого, по-перше, і по-друге, до існуючих проблем додались інші. А це вже зовсім інші питання, те, що там роблять росіяни над тим морем, це і військові дії, і навчання, і скиди, і все, все що завгодно. А це вже зовсім інша історія. Але ж, звісно, що про це вони не кажуть, це ж не...
До того ж, вони самі виловлюють достатньо багато риби в Азовському морі, і вони це не приховують, вони хвалилися рекордним так виловом.
біоресурсів, і там в двадцять четвертому році російські рибалки начебто виловили понад одинадцять тисяч тонн риби, молюсків, ну і, зокрема, того самого бичка. Тобто вони зараз не економлять чуже, вони вигрібають наповну, наскільки можна, як завжди, просто до виснаження забирають у природи все, всі ресурси, але винні ми.
Вони, по суті, з морем поводять себе так, як і, ну, з будь-якою там територією наземною, з містом скрізь, де вони потрапляють. Вони просто беруть цей от об'єкт, в даному випадку, да, море, на яке вони тимчасово мають якісь там свої о, права, скажімо так, і просто забирають з нього все, що можна. Ти абсолютно права. Так само, як вони з містом роблять, так само, як вони з будь-якими іншими ресурсами роблять. Забрати все і при цьому нічого ж не дати, ну нічого ж навзаєм не дати. Ви говорите про те, що е, море в катастрофічній ситуації. Окей, в катастрофічній ситуації, ви там уже три роки. Ви будете щось робити, чи ви будете тільки звинувачувати? Але тут інше питання. Ну, типу, знаєш, оця така позиція, що а після нас хоч трава не рости, вона ж дивна. Тому що якщо ви говорите, що Росія здесь навсегда, ну, типу, тоді виходить, ви не думаєте, да, на перспективу, на майбутнє взагалі ні про що. Окей, зараз ви це ж море там доконаєте, як і все, все інше, а далі що? Ви не, самі ви не плануєте далі на цьому заробляти? У вас таких планів немає?
Мені ця ситуація з морем одразу така паралель в голові а, з донецькими шахтами. Тобто ми знаємо, що а, це загнулося а, на Донеччині, і, власне, вони просто ресурси, які могли, вони вже забрали і забили, бо треба ж вкладатися, вкладатися не дуже хочеться. І регіон занепадає. Є припущення, що така сама ситуація буде і з Бердянськом, і взагалі з ТОТ Запорізької області, і, зокрема, з бідним Азовським морем.
І, знаєш, тут треба людям відкрити об'єктивно очі, визнати той факт, що як би вони не кричали про те, що тимчасово окуповані території – це часть Великої Росії, і ви з нами, і все нормально, і все, до тимчасово окупованих територій вони ставляться лише як до ресурсу, з якого треба забрати все. Якщо там на своїй Росії щось там вони, може, і роблять, то на українських землях нічого подібного не видно. І це, це прикро визнавати, тому що, ну, твоя земля, твоя територія, твій дім занепадає. Але з іншого боку, ну, це супер яскраво показує справжнє ставлення Росії до українських земель, які вони захоплюють. Вони можуть прикриватись суперкрасивими словами, фразами і бігбордами. Але, ну, знаєш, реальність, реальність інша.
Але е, шкода, що від цього будуть страждати в першу чергу самі жителі, так, нашого міста, бо багато людей займались виловом риби, продажем риби, і це їх годувало.
Так.
І це одна з галузей в Бердянську, яка може поступово зійти на...
Тут, знаєш, залишається лише сподіватись на те, що природа, вона сильніша і розумніша людей. І завжди говорили про те, що Азовське море, воно супербіоресурсне, воно здатне там відновлюватись і все інше. От просто велика надія на те, що природа буде розумнішою людей і якось, якось воно таки себе рятуватиме. Тому що на хазяйственників, ну, ніякої надії немає.
Ну, поки там а, багато лише медуз.
Так.
А, наступна тема, яку хочу обговорити, Р Ф дозволила українцям оформлювати нерухомість на ТОТ. Раніше це було неможливо навіть через довірених осіб, бо в Росреєстрі там, так, в окупації заявляли, що а хто ці люди, а де власник, і у власника нема російського паспорту, взагалі ідіть гуляйте, а вашу квартиру ми не проти визнати безгоспною. Ну, так, грубо кажучи, але картина виглядала приблизно так. Тепер новим законом дозволяється через довірених осіб оформлювати майно, ставити на облік в Росреєстр, продавати і так далі. Саме сьомого липня цього року прийняли цей закон, і він визнає українські документи на право власності, оформлені до псевдореферендуму у двадцять другому році. Також підписаний указ Путіним, за яким створюються якісь комісії, і людям треба буде до цих комісій подавати заяву, і якщо комісія дозволить, ти можеш в російському посольстві десь знайти країну, де є російське посольство, зробити там довіреність на людину, яка в окупації зможе розпоряджатися цим майном. І от мені е, цікаво, наскільки це взагалі буде робоча схема, е, бо над, в теорії це наче так, ой, клас нарешті. А як буде на практиці, як думаєш, чи буде це працювати?
Я думаю, що це класні кроки до легалізації віджимання майна. Типу, дивись, ми робимо, ми на такі поступки йдемо, ми вже дозволяємо вам навіть через довірених осіб а, реєструвати майно. І не знаю, ну, хтось це буде робити, хтось не буде. Е, мабуть, наступним їхнім кроком буде те, що вони обмежать якісь там терміни, типу, що це треба зробити в такий-то період, а хто цього не зробив, вибачте, майно безгоспне, ми його забираємо. Е, Я, я оце, чесно кажучи, вперше зараз від тебе це почула, я не цікавилася цією темою, хоча, не, мабуть, треба було, тому що майно є, і воно стоїть там, але я собі вирішила, типу, що ну, не, не, не хочу гратися в ці їхні дебільні ігри, воно мені не потрібно. Тепер, значить, дивись, поясни мені людячими словами. Якщо я виїхала, е, мій будинок залишився там, то я знаходжу людину, яка в Бердянську, оформлюю на неї довіреність, і вона може піти.
В російському посольстві. Ти оформлюєш довіреність в російському посольстві.
Мгм. Ця людина має мати, звісно ж, російський паспорт, правильно, та, яка буде це робити.
Ну, інакше там нічого й не зробиш.
Інакше ніяк, звісно. І е, поповнювати реєстр російського майна. Не знаю, це, ну, блін, я на це трошечки, знаєш, по-іншому дивлюсь. Я на це дивлюсь, мабуть, збоку не як, як людям, типу, від цього буде, а як на оцей механізм сам, знаєш, що це, ну, в, в моєму баченні це просто отака е, машина віджимання, поняла? Е, по-перше, легалізації захоплення, типу, щоб весь зробити цей фонд російським. А хто цього не зробить, ми просто це собі заберемо і вже офіційно, типу, ми ж вам дали можливість.
Прикол в тому, що люди самі будуть нести їм в руки інформацію про своє житло покинуте.
Так. Про житло, про людей, які виїхали. Ну, типу, ось, е, будь ласка, я приходжу і даю тобі документи на те, що ця квартира, вона пуста, типу, да, але я довірена особа. І, ну, я ж кажу, для мене це механізм віджимання просто.
Я здивуюся і приємно здивуюся, якщо е, це буде працювати, але ну, ще цей закон не набрав чинності, і подивимось, як воно буде на практиці, е, чи будуть люди, у яких е, вийде це зробити.
Так. По суті, це така процедура типу масового розкриття взагалі всієї нерухомості Бердянська і показати, е, хто де, ну, це отак от, знаєш, от просто от уже офіційно з бумажками показати, що оцей дім пустий, забирайте. Ну, ну, я це бачу тільки так. Я давно не шукаю в діях Російської Федерації якихось позитивних, знаєш, позитивних кроків там для людей, які пробили людям добре. Я дивлюсь це лише на отаку тоталітарну пропагандистську машину, і кожен їхній крок я лише так розглядаю. Тому я, може, трошки, можливо, можливо, комусь там з бердянців це допоможе, знаєш, якось там переоформити своє майно, чи, чи продати, отримати якісь кошти і зможе там якось десь своє життя в іншому місці налагоджувати, можливо.
Ну, подивимось. В принципі, через, якщо не помиляюся, три місяці лише набуде чинності цей закон.
Запрацює це?
Так, і будемо дивитись, чи будуть ризикувати бердянці грати в цю російську гру, гру за російськими правилами.
Так. Але це, це теж ризик, ти, ти права, це теж ризик.
Звісно.
Тому що, по суті, дивись, де гарантія, що, м, прийшовши на оформлення цих документів, людині, твоїй довіреній особі не скажуть, що «А, ви що, цей у нас вообще чоловік там в чорних списках, і він там порушник, і ми самі розберемося з його майном». Ну, типу, знаєш, а ти вже прийшов з усіма документами. Ну, така, все, мені взагалі все, що стосується Росії, їхніх дій на окупованій території, воно мені все дуже стрьомне.
Але з іншого боку, я думаю про те, що, а можливо, це буде реально, ну, припускаємо, так, реально працююча схема, і це вони так хочуть в цих В процесі перемовин показати, як вони йдуть на зустріч, які вони хороші.
Можливо, вон-, зві-, вони це і будуть показувати, як вони йдуть на зустрічі, які вони хороші. І я думаю, що ця схема запрацює, і якійсь частині людей вдасться це зробити. Питання, що буде далі? Ну, типу, знаєш, тут же ж кнут і пряник. Це пряник, далі буде кнут.
Хочу ще поговорити про одну тему, таку більш риторичну. Нещодавно у нас вийшло опитування, ми цікавилися у внутрішньо переміщених осіб з Бердянська, що б вони порадили людям, які тільки виїхали з окупації або збираються. У мене до тебе питання, що б ти порадила бердянцям, які зараз або думають виїжджати, або щойно виїхали, і згадаємо себе, так, в двадцять другому році, відчувають оце розгублення, не розуміють, що робити далі, і наче втратили, так земля з-під ніг пішла.
Знаєш, м, мабуть, тут головною порадою було б тільки не жити марними надіями, тому що, ем, це вже в нас, ми в різних ситуаціях з людьми, які виїжджають зараз, і ті люди, які виїжджали на початку. Ті люди, які виїжджали на початку, вони, е, виїжджали з надією на швидке повернення. Ну, це по-чесному, мабуть. Я, ну, при-, принаймні, я виїжджала так.
А ще ми, коли виїжджали, ми були впевнені, що нам допоможуть. Ми знали, що нас зустрінуть там десь на епіцентрі в Запоріжжі, що нас обігріють, ми не залишимося голодні, ми не залишимося на вулиці.
Так.
А люди, які виїжджають зараз, вони розуміють, що вони можуть е, розраховувати лише на себе.
І це з одного боку, е, типу, погано, а з іншого боку добре, тому що ми виїжджали як сліпі кошенята в плані нам зараз, е, допоможуть, скажуть, що робити, і це ненадовго. Ми виїжджали перебути якийсь період, типу, да? Перебудемо і повернемось. Е, і тому оцей стан очікування, він зіграв злий жарт, тому що він дуже, ну, от він дуже затягнувся. Мені, наприклад, він не дозволив, там, знаєш, е, зібрати нормально, зібрати, зібрати свої речі, ну, типу, знаєш, і виїхати підготовленою в цьому плані. Е, багато в чому він мені, він мені завадив, наприклад. І я знаю дуже багатьох людей, які от плюс-мінус в один період, там, в, ну, там в одні півроку виїжджали, і в них досі затягнувся оцей стан. Е, зараз люди, які виїжджають, я думаю, вже прекрасно розуміють, що це вже свідоме рішення починати нове життя. І знаєш, м, якщо коли, дай Бог, е, станеться, я не знаю, диво, справедливість, чи як це, як це правильно назвати, Бердянськ звільниться і буде змога туди повернутись, то це буде якраз не оцим результатом очікування, а таким, типу, знаєш, приємним бонусом для них. Тому людям, які виїжджають зараз, звісно, розраховувати тільки на себе, не жити марними очікуваннями і, ну, розуміти, що ти їдеш починати нове життя. Все.
Старе ти любиш, воно назавжди в серці, ну, неможливо забути дім, там, юність, дитинство, це неможливо забути, але ти починаєш нове життя.
Людям, які зараз виїжджають, може здатися, що у нас було більше можливостей, але якщо перевернути монету, то саме у них є можливість не обрізати просто, знаєш, отак от і все, як ти кажеш, так, перечікувати. А вони можуть якось вирішити питання з нерухомістю, з майном, вони можуть зібрати свої речі усвідомлено.
Так.
І вони так, вони більш підготовлені в плані до цього. Вони знають, що їм треба там певну суму накопичити, щоб там орендувати житло, бо ніхто тебе не буде вже безкоштовно так приймати, якщо ти там не старенька якась бабуся, так в гуртожиток заселять, можливо. І тобто так, зараз е, людям складніше виїжджати, бо це дуже довга, така тривала, так, тривала і дорога дорога, але е, легше, бо це прям усвідомлення вже максимальне іде, і в тебе є можливість не плакати потім десь так у Львові за своєю квартирою в Бердянську, бо у тебе є можливість вирішити питання з цією квартирою.
Сам процес. Я теж з цим згодна. Звісно, ну, по-чесному, якби ситуація е, погана з будь-якого боку, ну, типу, з будь-якого боку. Але от е, я теж так собі це бачу, тому що люди, які виїжджали в перший час, це було таке, ну, емоційно вимушене, знаєш, рішення. Типу, ти не розумієш, що відбувається, ти там хапаєш якісь перші речі е, і виїжджаєш. За стільки часу так, була можливість і підготуватись, і вирішити щось з майном, і щось там десь пригледіти, куди їхати, тому що і ситуація з тим же житлом там інша. Типу, знаєш, ну, перший час, коли всі масово виїжджали, і зараз це інша ситуація. І там зібрати собі всі документи, відксерити, закинути на хмару, ну, типу, зна-, ну, підготуватись з усіх боків просто. В людей, які виїжджали в перші півроку, такої можливості не було. Тому що все було дуже страшно, незрозуміло, туманно і отак от.
Дуже швидко змінювалися, розвивалися події дуже стрімко.
Так. Сьогодні ми виїжджаємо через Василівку, завтра через Оріхів, післязавтра стоїмо. Ну, типу, от такі, знаєш, також. Сьогодні, ну, це, це погано в будь-якому випадку. Але зараз у людей хоча б був час прийняти оце усвідомлене рішення, підготуватись і, і, і зробити його.
Ба більше, зараз у людей є можливість е, цей переїзд розтягнути на кілька разів. Вони можуть приїхати сюди, подивитися, що як, перевести базові речі, повернутися через якийсь час додому, перевести знов якусь частину речей, вирішити ще якісь питання. Тобто вони можуть це зробити в кілька заходів. Ми виїхали, і шлях назад був майже обрізаний, бо дуже швидко перекрили Василівку.
І як їздити через Європу, це було ще не настільки налагоджена система. Так, вона була, люди їздили і через Грузію, і через Європу, але це було, ну, якось тоді максимально ще не зрозуміло, як це працює.
Так, тому, тому зараз у бердянців, які приймають рішення виїжджати, виїжджайте, <laughs> скажімо так. І я з тобою дуже згодна щодо того, що розраховувати на себе, це дуже важливе зауваження, люди це мають розуміти. Тому що, ну, допомоги, гуманітарки – це все дуже цікаво і дякуємо, але життя, життя показує, що треба розраховувати лише на себе.
Знаєш, що така е, спадає на думку порада? А, так, треба бути максимально раціональним і розуміти, що ти не можеш вивезти все, і тобі не все потрібне, але люди, беріть фотографії, беріть якісь там е, дитячі малюнки.
Так. Важливі для себе речі, дрібнички якісь.
Так, не забувайте там якийсь, не знаю, якусь брошку, яку подарував тато, чи ну, щось таке тепле, що ми залишили там, що, чого в нас немає, і потім ми не знали, як це звідти отримати.
І зберігайте любов додому, любов до Бердянська, любов до рідних в серці, але живіть кожним новим днем, тому що життя одне, ніхто чорновичок не пише, воно одне, єдине, цінуйте кожен день і кожну хвилину свого життя.
Я нагадую, що у нас вийшло інтерв'ю з бердянцем, який виїхав з міста, щоб не потрапити до російської армії. Це зараз теж така загроза, яка нависає над багатьма чоловіками в окупації. А також у нас вийшло інтерв'ю з освітянкою з Бердянська, поетесою Наталією Гумен. Запрошую всіх подивитися ці два інтерв'ю, а також стежте за наступними. На цьому завершимо наш подкаст. Дякуємо, що ви з нами. Читайте наші матеріали, ставте вподобайки, коментуйте. Для нас це дійсно важливо. Почуємось.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.